В останню неділю жовтня Україна перейде на зимовий час. У ніч з 29 на 30 жовтня о 4 годині ранку стрілки годинника потрібно перевести на годину назад. Такий зсув звичного розпорядку дня найбільше вплине на маленьких діток та людей похилого віку, говорять медики.
Це добре, що у нас зміну планують на вихідні. От один день є просто повалятися, просто адаптуватися, але однозначно організм адаптується не один і не два дні. Для цього потрібно місяць-два-три місяці, для того, щоб організм повністю адаптувався.
Деякі люди в період переходу з літнього на зимовий час відчувають себе втомленими, страждають на відсутність концентрації уваги та порушення сну.
Дуже погано. Я цілу неділю тоді взагалі болію і весною, і літом. Я негативно, дуже негативно.
Негативно переведення годинника впливає для декого і на планування господарчих клопотів та робочого дня.
Я житель села, так, як у нас є хазяйство, так трошки труднувато. Ну, це небагато, неділь дві, а потім все становиться на свої місця. Уже тоді, як навесні приходить те время, що надо, міняється время, тоді дуже важко, а на зиму все хорошо.
Дуже незручно, коли світ глобалізований, коли багато людей працюють за кордоном, займаються якимось фрілансом і не зовсім зручно синхронізуватись по часу туди-сюди. Тим паче, коли зараз немає освітлення і так зимою стає раніше темно, то тепер ми будемо якби ще собі додаємо турбот.
Якщо ж переведення годинника впливає на ваше здоров'я і самопочуття, то медики дають ряд простих порад, які допоможуть більш гармонійно адаптуватися до нових часових умов і відчувати себе комфортно.
Старайтесь раніше просто лягти спати. Старайтеся погуляти на свіжому повітрі. Старайтеся тримати артеріальний тиск в межах норми. Це стосується хворих із захворюваннями серцево-судинної системи. Звертайте, осінь почалася, зміна така кліматична відбувається. Контролюйте тиск частіше.
Особливу увагу слід приділити і харчуванню.
Менше углеводної такої їжі, більше овочів. От зараз осінь у нас багато урожаю і моркви, і буряка, і салати. От. Тобто робіть собі якісь такі красиві, красиві композиції, кава з чимсь там, салат червоненьким із... Тобто робіть для себе приємні моменти.
Найкраща панацея – прогулянка. Для того, щоб організм виробляв ендорфін, тобто гормон щастя, більше часу проводьте на свіжому повітрі. Та водночас не забувайте про здоровий восьмигодинний сон.